У самому серці Дніпра розташована моя найкраща школа – навчально-виховний комплекс номер 148 «Планета щастя».
Школа – це наша друга домівка. Ми зростаємо тут з 3 рочків і до випускного вальсу.
Ми проводимо тут дуже багато свого часу, тому і приміщення закладу, його кабінети, зона відпочинку нагадують затишну оселю, куди хочеться повертатись і повертатись.
А головне, наша планета щастя найбезпечніша. І навіть під час повітряних тривог навчальний процес не зупиняється ні на мить.
І навіть блекаути нам не страшні. Завдяки підтримці Департаменту гуманітарної політики на планеті щастя є своя сонячна електростанція.
В нашій школі працюють тільки кваліфіковані, творчі та наполегливі педагоги, які не бояться перешкод чи труднощів, постійно займаються самоосвітою та саморозвитком, а своєю головною метою бачать заохочення учнів до знань.
А наша найкраща директорка пані Наталія Мітікова допомогла нам зрозуміти, що майбутнє залежить від того, що кожен робить сьогодні.
Саме сьогодні моя планета щастя інтерактивна, мобільна, має сучасне технічне обладнання.
Моя планета щастя – це школа з вільним доступом до інтернету, прекрасними віртуальними лабораторіями та IT-майстернями, найсучаснішим викладанням таких предметів, як леготехнології, робототехніка та комп'ютерний дизайн.
Моя планета щастя – це осередок творчості, завданням якого є розкрити потенціал кожного учня. Спортсмени, художники, артисти. На планеті щастя кожен може проявити себе, відшукати свій талант та своє покликання.
Моя планета щастя навчила мене бути свідомим громадянином своєї держави та просто хорошою людиною.
Ми любимо нашу планету щастя!